А чи подобається вам відпочивати в термальних басейнах? В цьому відео я вам розповім про Терми Хохоловські, які знаходяться поруч Закопаного, які знаходяться в польських Татрах і є найновішим термальним комплексом, який відкрилися лише в дві тисячі шістнадцятому році. Купуємо квиточок, він коштує сто дев'ять злотих, тобто тисячу сто гривень за три годинки. Приймаємо душ, виходимо на другий поверх, а тут така краса красотіща. Багато джакузі, які працюють постійно, вони не вимикаються. Температура басейнів тридцять два — тридцять шість градусів, є олімпійський басейн, є окремо дитяча зона з класним аквапарком критим. Тут і для найменших, е, висота басейну тридцять сантиметрів всього-навсього. Тут і можна поїсти, перекусити, придбати страви. Біля кожного басейну є інформація про температуру і склад води. І виходимо на перший відкритий басейн. Температура води тридцять шість градусів. Звідси видно аквапарк, сучасний, класний, новий. Він теж працює, але в нас були інші плани. Тепер спускаємося до нижнього поверху. Тут знаходяться лікувальні термальні басейни, збагачені йодом і сіркою. І виходимо на другий відкритий басейн. Він молодіжний, двіжовий, тут працює пул-бар, тут можна придбати напої на браслетик. Це пиво, коктейлі, чай, каву. Пиво нуль п'ять, наприклад, коштує шістнадцять злотих. Е, і, так, знаєте, музика голосно грає і багато дуже молоді відпочиває. Рекомендую і вам приїхати в Терми Хохоловські, відпочити і тілом, і душею. До речі, біля Закопаного є чотири термальних басейни, але саме Терми Хохоловські мають термальну мінеральну воду, яку добувають з глибини три тисячі шістсот метрів.